Віка, привіт. Тобі тут подобається? Віка, тобі тут подобається? А що тобі подобається? Віка, ти Віка. Ти Віка. А що тобі подобається? Там? А що там? Дерева. Дерева. А ще що подобається? Покажи. Туди показуєш? Вітрильники подобаються. Вітрильники подобаються. Сьогодні їх багато. Вітер гарний. Да, повен Дніпро вітрильників. Тобі подобаються? Там дерева. Віка, а де вітрильники? Покажи мені. Там вітрильники. Там. А вітер тобі подобається? Подобається вітер. А що тобі ще подобається? Там? Що там? Рибалки рибу ловлять. Вітер листячко ворушить. І це тобі подобається? Ти молодець. Пісок подобається? Водичка подобається? Водичка подобається. А як водичка шумить? Ти молодець. Кажи до побачення мені. Кажи мені до побачення. До побачення. До побачення.